Усім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я хочу подивитися на пана Єрмака, зробити такий розбір польотів. Я колись на нього робила розклад давно, вже й сама не пам'ятаю, що там було. А зараз я хочу подивитися, що в нього відбувається по життю та як він ставиться до України. От що покажуть карти. Сьогодні чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року пан Андрій Єрмак. От такий в мене сьогодні великий розклад. Ну, бо ж хочеться більше інформації отримати, порозмовлявшись, порозмовлявшись з картами. Так, загальний стан. Ну, дивлячись на цю карту, і на перший план виходить кубок, то е, життя його наповнено, як цей кубок. От. Але щось трошечки воно нагадує. Може, він кожен вечір тримає кубок винця, а може, <laughs> щось іще. Це карта шість кубків.
Це карта, це карта дітей, це карта таких незрілих почуттів. Ну, я б сказала, що по цій карті проходить така е, інфантильна людина, е, яка ностальгує за чимось за минулим. Тобто людина, яка не живе тут і зараз, а своїми думками знаходиться десь у минулому. Це така загальна енергетика. Так, про що він думає? Е, ну, взагалі-то трійка пентаклів, е, робота в команді. Тобто, щось робить, веде якусь підготовку. Це карта праці. Тобто, в думках в нього працювати, може когось вчити чомусь, може створювати, до речі, може створювати команду. Може, колись раніше в нього і була команда, і вона йому подобалася. І зараз він думає, що треба створювати якусь іншу, або ну, її навчати треба. Ну, що він думає стосовно України? Карта випала імператриці, карта землі. Ну, я не знаю, ну він думає про Україну. Про саму, якраз і думає про, ну, якраз і думає про Україну. Якраз вона то в нього і в думках. Які в нього плани по життю, да? Що він збирається робити? <clears throat> Карта правосуддя. Карта правосуддя – це карта судів, так? Це карта, коли що посієш, то пожнеш. От. І це ще карта юридичних домовленостей.
Тому, якщо в нього в думках праця і створення команди, то це може бути і підписання, в планах в нього підписання якихось домовленостей, договорів по, ну, по правосуддю. Тобто е, будуть, тобто він планує е, приймати досить такі виважені рішення. От, е, буде класти на ваги і буде зважувати факти. Ну, такі досить серйозні рішення. Е, ну, а ще можу сказати, що в планах його, ну, робити правосуддя. Е, вироки комусь виносити. Так. Що в планах е, на Україну? І карта помірності. А карта помірності – це таке. Е, ну, це може збирання бути інформації. Це якась інформація може бути. От. Може бути м, таке перелівання із пустого в порожнє. Тут, тут наче такий акваріум, щось там плаває. От, і дівчинка, дівчина, жіночка просто дивиться і нічого не робить. Може, в планах Україні дати Україні, хоч він і думає, а в планах дати якийсь час для знаходження певного балансу. <clears throat> Так. І що він робить по життю? Карта закоханих – це карта вибору.
Що він робить? Він стоїть на виборі. Тобто життя е, мусить, ну, заставляє робити його певний вибір. Ну, судячи з цих карт, це, це точно, це точно, це створення е, нової команди. Е, і по правосуддю він відбирає людей, от, і він постійно вибирає. Тобто в нього є вибір, з кого і що вибрати, кого, з ким підписати домовленості, да, а кого куди і не пропустить, зваживши е, усі факти. Тільки, а хто, е, е, ну от, люди, е, не то, що повноваження, повноваження в нього є, а що саме підрозумівається під тим правосуддям, да? Де те правосуддя? Тобто, хто заслужив, хто не заслужив. Це хто має вирішувати? І от він і стоїть на виборі постійно. Вибирає. Це в житті. А стосовно України, п'ятірка мечів, конфліктів. П'ятірка конфлікту. Він, ну тут не тільки конфлікт, тут ще м- отримання перемоги любими шляхами. Тобто, я так думаю, що зараз, зараз в нього є в думках Україна, да? Є, ну, землі, і він планує ще дати якийсь час, а потім м, перемагати любими методами. Тобто, така, хай вона буде і поразка, але ну, поразка в чесних діях, але перемога любими шляхами. Не знаю, зрозуміло чи не зрозуміло пояснила.
Нехай все горить, нехай все палає, да? От. Але щоб результат був такий, як йому потрібно. Так. Ну, в нього є е, певні страхи. В нього є певні бажання. От. І е, туз келихів каже про те, що він боїться, що його бажання не, буд, не, ну, не здійсняться. От е, тут келих і тут келих. І е, тут він дивиться через келих на повноцінний дім, тобто, як колись було добре. І, можливо, він хоче створити таку команду, яка б зробила, щоб було добре. І він боїться, що його бажання не здійсняться. Так він як хоче. От. І е, що в плані з Україною, то карта каже, <clears throat> його лякає те, що йому треба оборонятися. Його лякає те, що м, треба буде себе виборювати, треба себе захищати а, у цьому конфлікті.
Тобто тут він робить собі команду, але це, але це, я так розумію, що в Україні це через певний час приведе до конфліктів, де повинно бути, де повинно бути себе захищати. Тому що оця перемога, яку він хоче, вона може бути і нечесними діями. А, да? Ну, вона може ж бути і як за рахунок людей, які віддали своє життя. От. І тому він готується до того, що йому прийдеться відстоювати себе. Ну і це але його лякає. І що буде в результаті, який результат в нього по життю? Може він, <clears throat> от в нього є якісь бажання, от, і може він думає і за кордон. Двійка, двійка жезлів, двійка жезлів, це вона каже про те, що тут ще рішення не прийняті. Тобто формирує щось він там цю команду собирає, собирає, може когось готує по правосуддю, наче все робить, але якось ще остаточно рішення ще не прийняті. Ще все одно присутній якийсь вибір, може, і він стоїть, він дивиться кудись, може дивиться на партнерів, може хоче кудись переїхати, може якусь іншу, іншу команду або інших людей набрати з, звідкілясь, зі всього, зі всього світу.
Ну і все ж таки будуть у України зміни. Призведе це до змін. Призведе до таких змін, що як було, так не буде. От. А буде щось нове. Ну, нове, нова команда, нове управління. Що є ще в цій ситуації? Карта світу. Я не знаю. Може, це зараз скажу такі громкі слова, але все йде до завершення. Але до завершення певного етапу. Ми вже пройшли якийсь етап. Зміни неминучі. Е, я ж кажу, щось міняється, міняється команда. Вона підбирається, ця команда. Е, тут участвує, приймає участь і люди за кордоном. Тут приймають участь і увесь світ. От. <clears throat> Можливо, отут і е, вибираються партнери, ну, звідкілясь, за кордоном. Це карта трикутника, це карта трикутника, тобто три сторони навіть, навіть три сторони. А тут навіть і цілий, цілий світ, тобто кордони розширені. От. Але, ну, карта миру. Що ми не знаємо? Ну, хочеться мені сказати, що, в принципі, о, як би там не було, через, он, через все горить і палає, але м, ми йдемо до миру, виходить. Ми йдемо до завершення якогось етапу.
Оце треба подивитися, добре було б на Росію. Дивна порада, питаю у карт, що нам робити? Як нам це все сприймати? І випала карта дьявола. Да, цікава карта на пораду. Але ця карта каже по дьяволу, що це зверніть увагу на себе. Дьявол, він такий трішки егоїстичний. Не трішки, а він егоїстичний. Він своє добивається любим шляхом. І маніпуляціями, і спокусами. І ця карта випала на пораду. Якщо йти від зворотнього, то можна сказати, що не ставайте дьяволами. Або не бійтесь дьявола. Якщо дивитися на цю карту, то в принципі, в принципі, він йде, але люди його зустрічають. Люди його не бояться, вони не втікають. Не втікають. Вони готові з ним боротися. Навіть он діти, вони готові з ним боротися. Він хоч і йде, і там десь е, все трощить, <clears throat> але тут люди його не бояться. Тому, е, тому ну, от таку карту показали, і тут на, на дні колоди ще й карта повішеного. Карта як підвисання ситуації, карта жертвеності.
І мені хочеться сказати, от карта повішеного, карта сили, карта туза пентаклів і карта диявола. Ну, людина, яка залежна від грошей. Дьявол, він залежний від грошей. І от карти кажуть, що не треба його боятися. Більше зверніть увагу саме зараз е, на себе. Будьте трошки такими егоїстичними, не забувайте про себе. Да, тут йдуть зміни, тут набирається нова команда. Але, на жаль, ну, або не на ці зміни може бути от багато смертей. Але ці зміни, ну, вони неминучі. Неминучі. І все одно воно принесе щось нове. І е, по цим картам хочу сказати, що пан Єрмак не такий він і е, ну, все, всеможний. В нього і певні страхи свої також є. Є в нього страхи, е, і також він і боїться за себе, і боїться, що ну, треба е, всю свою хоробрость тримати при собі. От. Боїться, що його бажання не здійсняться, те, що він хоче. І колись все одно було йому краще, ніж зараз. Може, біля нього якась була команда, може, там, ну, робота, там праця, де він був. Колись його влаштовувало це більше, ніж, аніж зараз. Тому що команда зараз в нього, ну, от по цім, по цій карті, то буде нова. Він, він дуже емоціонує. Він дуже емоціонує і дивиться на тих партнерів, які за кордоном. <clears throat> От.
Ну, такі карти. Просто дивлюся, думаю, що ще можна сказати. Ну, от що ще можна сказати? От. Він виборює перемогу. Він думає за Україну і виборює, ну, перемогу, але він не думає за наслідки, як сказати. Не то, що за наслідки, а як виходить, так і робиться. Ну, якось так. Але, може, з часом, може, з часом, і, ну, буде якийсь баланс. Будуть шукати якийсь баланс. От. Ну, в будь-якому випадку все одно зміни йдуть. Зміни йдуть, просто, мабуть, зараз от якраз вони йдуть, ці зміни. А там будемо дивитися. Будемо дивитися, які зміни йдуть. Дякую всім за увагу. Пока-пока.